Привіт, семикласники! Сьогодні на уроці ми розберемо з вами поняття предметної галузі, поняття моделі, типи моделей, форми поєднання інформаційних моделей. І так, що таке предметна галузь? Це сукупність всіх об'єктів, властивості яких і відношення між якими розглядаються у відповідній галузі. Предметну галузь називають галуззю дослідження, областю вивчення, ну і колом інтересів. Зверніть, будь ласка, увагу на об'єкти. Об'єкти предметної галузі – це той об'єкт, який має свої властивості та значення. Це об'єкти однакові за властивостями, об'єднуються в певні групи. Об'єктами називають взаємодію між собою, і з об'єктами можна виконувати певні дії. Наприклад, предметні галузі існують такі, як математика, транспорт, кулінарія. Серед моделей це може бути модель, що це? Це спеціально створений об'єкт. Він відображає тільки ті властивості об'єкта, що досліджуються. Ну, наприклад, тут ми досліджуємо нашу квартиру. Тут ми досліджуємо ось наше мешкання, наш будинок, наша фортеця. Ось так показано дослідження, тобто створена інформаційна модель. Модель, оригінал уже не існує або ще не існував. Розміри оригіналу не дають змоги ефектно досліджувати його. Або дослідження оригіналу може призвести до значних матеріальних втрат і шкодити здоров'ю людини. Саме це є причини створення моделей. Тобто те, чого немає або не існує, те, що ми не можемо створити, то є причиною створення саме цього. Бо модель – це матеріальний або, увага, уявний об'єкт, який у процесі вивчення замінює реальний об'єкт, тобто оригінал, зберігаючи важливі даного дослідження типові властивості оригіналу. Зверніть увагу, що модель може бути і матеріальна, і уявна. Один і той самий об'єкт може мати <clears throat> безліч моделей, а різні об'єкти можуть бути описані однією моделлю. Наприклад, географія – це різні типи географічних мап: політична, фізична, природних зон, кліматичних поясів, будь-яка. Представляють один і той самий об'єкт – Землю, але відображають різні його моделі. Подивіться, будь ласка, привела декілька прикладів. Чотири моделі і об'єкт Земля. На малюночки зверніть увагу. Так само і фізика. Всі матеріальні тіла, людина, машина, тварина розглядаються як матеріальна точка. Зверніть, будь ласка, увагу. Машина, мавпочка, людина – це все матеріальна точка. Згадуйте, з фізики говорили, як розв'язували задачі.
Моделювання – це процес дослідження властивостей об'єкта на основі створення відповідної моделі. Зараз привела приклад, вставила скріншот в презентацію з 3D-графіки, яку будемо вивчати з вами в наступному році. Зверніть, будь ласка, увагу, що моделі поділяються ще за типами. Це може бути матеріальна модель і інформаційна. Що воно таке і з чим його їдять. Матеріальна модель – це модель об'єкта або явища, яка відтворює його фізичні та геометричні властивості. А інформаційна – це модель, яка тільки описує інформаційні процеси або містить опис об'єкта, в якому вказано лише суттєві властивості, важливі для розв'язування конкретної задачі. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнки. Так само пропоную записати до зошита класифікації, що інформаційні моделі бувають знакові або вербальні. Знакові – це креслення, схеми, таблиці, діаграми, образні. А вербальні – це тільки усне подання. Вашим завданням сьогоднішнього уроку треба буде створити власну матеріальну модель, тобто кулінарний рецепт. Тільки прошу, дуже сильно прошу, пам'ятайте про авторське право. Це не означає, якщо кулінарний рецепт, то треба зайти на сайт Поварьонка, скопіювати і вислати. Створіть, будь ласка, свій власний кулінарний шедевр. Можливо, його ще не існує. Пам'ятаєте, так, що моделі бувають як існуючі, так і не існуючі. Тому спробуйте створити якийсь свій кулінарний шедевр.